Чотири роки тому двадцяту школу Кам'янського закрили на ремонтні роботи, все через обвал парапету. Тоді з обласного бюджету виділили кошти, проте підрядник оновлювальні роботи не розпочав. Новий очільник військової адміністрації Сергій Лисак почав процес відбудови. Так освітній заклад ремонтують за кошти обласного та міського бюджету.
Зараз будівельні роботи в повному розпалі. Багато видів робот виконується. Міський голова весь час контролює роботу, чи дотримуються будівельники графіку. Я також передивляюся. Ми постійно в співпраці з будівельниками, консультуємось, вони з нами, ми з ними. Ми вже вибирали навіть кольори, які будуть в класах і в кабінетах. Тобто ми вже чекаємо, що через два місяці ми сюди заїдемо.
Школа велика, тому і об'єм робіт теж чималий, кажуть будівельники. Наразі киплять зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. У той час у кабінетах вже приводять до ладу стіни, монтують гіпсокартон. Також прокладають комунікації.
Всі роботи плануємо закінчити до кінця поточного року, для того, щоб після зимових канікул діти вже змогли продовжити навчання безпосередньо у двадцятій школі. Також в даний час проводиться коригування проектно-кошторисної документації по реконструкції старого корпусу двадцятої школи. Я також хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисяку за підтримку виконання цих робіт, за те, що всі ці роботи проводяться сумісно з обласною військовою адміністрацією.
Наразі готовий перший корпус. Після закінчення робіт заклад розпочне свою роботу. За парти сядуть майже триста школярів. А під час тривоги відвідуватимуть укриття, яке теж незабаром оновлять. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.